Чи траплялось з вами таке, коли один єдиний випадок повністю зруйнував вашу впевненість в собі, але згодом став початком найкращої трансформації в житті? Мій стався в Стамбулі, за кермом мого новісінького авто. Я щойно здала на права, і мені купили маленьке біленьке авто. Я мріяла сісти за кермо ще з дитинства. І ось воно здійснилось. Я офіційно водій. Права, машина, усе по-справжньому. Того дня, повертаючись додому, я потрапила в такий затор на перехресті, про який ми зазвичай жартували. Ну ти як, їдеш? А, ні, здається, стою на парковці. М-м, маєш на увазі в корку? Ні-ні-ні. Корка – це коли машини хоч трохи рухаються, а ми тут стоїмо вже півгодини на місці. Мені треба було повернути праворуч, але ніхто не пропускав. Ем, розумієте, на початку двотисячних у нас не було ні джі пі ес, ні смартфонів, тільки ти, авто і дорога, яку ти пам'ятаєш. Тож поїхати другою дорогою для мене був ну зовсім не варіант. Я подала сигнал повороту. Нуль реакції. Машину потягнула в другу сторону на розворот. Ну, добре. Я зробила величезне коло і ще раз приїхала до того самого виїзду. І знову ніхто навіть не поворухнувся, щоб мене впустити. Здавалося, мене просто не бачать або ігнорують. Я спробувала тричі. Три повних кола провалу. Після третьої спроби я здалася. З'їхала на якусь тиху вуличку, повністю виснажена і розчавлена. І просто розплакалася. Це здавалося страшенно несправедливим. Я не місцева, ще й новачок за кермом. Чому люди можуть бути такими байдужими? Повністю спустошена, я подзвонила своєму хлопцю. Він відправив водія, щоб той забрав мене разом із машиною додому. А, моя епічна поразка за кермом стала головною темою кожної вечері кілька тижнів поспіль. Будь агресивнішою, казали вони, їдь як усі, перестань бути ввічливою. Вони сміялись, а мені було не до сміху. Я все частіше викликала таксі. Втрачала любов до водіння, до машини і найгірше віру в себе як в водія. Я впевнено котилась на дно. І тоді зробила єдине, що могло мене витягнути. Подзвонила своїм друзям-професійним гонщикам. Я хочу їздити, як ви. Навчіть мене. Вони відповіли просто. Приїжджай і проїдь з нами.
Тієї ночі ми зустрілись на дорозі вздовж Босфору. Міські вогні та зорі відбивалися в воді. Було так чарівно. Вони поставили моє авто посеред своєї колони. Один із них сказав: «Твоє єдине завдання – тримай однакову дистанцію до машини попереду». Добре. Оу, і, до речі, додав він з усмішкою, я їду прямо за тобою і теж триматиму ту саму дистанцію, тож не дай мені врізатись в тебе. І ми полетіли. Це було шалено швидко. Якщо рівень стресу вимірювати до ста, у мене був тисяча. Долоні спітніли, серце билось так гучно, що я чула його в вухах. Я не пам'ятаю, як перемикала передачі чи дивилась у дзеркала. Я лише знала, що кожного разу, коли я вагалась, машина позаду буквально дихала мені в потилицю. Моє тіло тремтіло від адреналіну, а, а потім щось клацнуло всередині. Я перестала боятись та чинити опір. Я синхронізувалась з машиною попереду. Ми стали єдиним цілим, ковзаючи під зорями, мов пара у танці. Коли ми нарешті зупинились, він сказав: «Ну ось і все, урок засвоєно. Але пам'ятай», і перерахував три правила. Відтоді щось у мені змінилось назавжди. Тепер, коли мені треба змінити смугу чи повернути, машини просто розступаються. Секрет водіння був не в агресії, а в рішучості і гармонії з потоком. Вам цікаво, про які правила він говорив? Бо ось вони. Правило вперед. Дивись уперед і думай наперед. Правило до. Гальмуй і перемикай передачу до повороту. Правило скрізь. Завжди дивись крізь поворот на точку виходу. Іноді мені здається, що ці правила пасують до будь-якої сфери життя. Дякую, що подивились мою історію. Якщо у вас теж був момент, який вас змінив, поділіться ним у коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, якщо любите storytelling формат. Побачимось наступного разу!